Чуваки, Юрген Клоп дзвонить, каже: "Мішаня, приїжджай, ось тобі арена, пройшовся дощ, чуваки, погода як на Енфілді". Зараз реально молоде покоління буде показувати старичкам, хто тут главний. Зараз будуть буліти. Гол плюс бал, креативність плюс бал, гол, креативність плюс два бали.
Сейчас спокойненько. Глеб, Глеб, я на колени встану перед тобой.
Ну, пацани, мені здається, що це плюс креатив, плюс бал за креативність. Vamos, vamos. Треба сподіватись на креативність. Якщо ти робиш щось креативне, це по-любому плюс бал. Якщо ти ро- робиш якусь шляпу і не забиваєш гол, ну ноль.
Підкинути м'яч і забити. Ну, типу, отак от взять.
Ні-ні-ні, не все, безполезно.
Короче, ладно, все. Ничего себе.
Щось, щось цікаве. Щось цікаве, брат, щось цікаве. Та ну шляпа, ні, шляпа. Ноль, пацани. За креатив вообще нічого, пацани. Це не креатив, це шляпа.
Я хочу зробити, піти підкинути м'яч і вдарити через себе.
Давай.
Все, короче, за Реал Мадрид погнали.
Креативний давай. Треба саме креативний удар, поняв? Не якусь шляпу біля воріт, а саме креативний удар, поняв? Давай. Або звичайний гол, поняв? Давай, let's go, брат.
Найкреативніше рішення — це просто забити гол. Я буду перший, хто це зробить.
Чекай.
Б'ю з центра поля. Весь буде гол.
А ну, диви, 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 диви.
Весь їх креатив в тому, що вони б'ють в мене.
У мене. У мене реально є така креативна ідея, просто, пацани, розрив буде реально. Я зараз візьму просто руками візьму і м'яч в калітку занесу.
Я камеру заберу.
Миша, давай, сегодня твой день.
Ні, зараз у пацанів спитаємо. Якщо хлопці кажуть, що шляпа, то шляпа.
Нам треба вирівнювати рахунок, тому я зараз без креативності заб'ю гол.
Коротше, гайсики, зараз я йду наліво, взриваюсь нафіг. В мене випадає ботинок, я роблю три сальто назад і забиваю гол.
Креативно.
Зараз рандатік піде.
Стандарт? Вовчик, Вовчик, є якась ідея? Льош, Льош, є якась ідея, Вовчик?
Так, є ідея, і це чотири один.
Ні, ну я вважаю креативно попасти в дірку.
Коротше, чуваки, знову, знову, як просто приємно казати, що не зелені переможці, а помаранчеві. Чуваки, я вважаю, що це реально бамос, реально заслужена, заслужена перемога. Чуваки, три один. Просто показують майстер-клас, чуваки. Let's go. Давайте, бамос.
А я думаю, що ти провалився і не можеш грати вообще вже в футбол.